Вітаю, друзі! Розглянемо завдання на тему парність і непарність функції. Завдання таке. Відомо, що f від мінус 3 дорівнює 8. Знайдіть f від 3, якщо функція f є, перше, парною, якщо функція f є непарною. Отже, f від мінус 3 дорівнює 8. Пригадуємо визначення парної функції. Парною називається функція, для якої виконується умова. Для будь-якого x із області визначення цієї функції f від мінус x дорівнює f від x. Іншими словами, протилежним значенням аргументу, тобто протилежним значенням x, відповідає одне й те саме значення функції. 3 і мінус 3 – це протилежні значення аргументу. Отже, їм відповідає одне й те саме значення функції, тобто дорівнює 8. Другий випадок, якщо функція f від x непарна. В цьому випадку використовуємо визначення непарної функції. Це така, для якої виконується умова. Для будь-якого x із області визначення цієї функції виконується рівність f від мінус x дорівнює мінус f від x. Тобто протилежним значенням аргументу відповідають протилежні значення функції. Мінус 3 і 3 протилежні значення аргументу, то їм відповідають протилежні значення функції, тобто 8 і мінус 8. Отже, f від 3 дорівнює протилежному значенню функції мінус 8. Розглянемо таке завдання. Функція f є непарною. Чи може виконуватися рівність? Перше. F від 1 плюс f від мінус 1 дорівнює одиниці. Друге. F від 2 множити на f від мінус 2 дорівнює 3. Отже, нам дано, що функція f непарна. Спочатку розглянемо перше завдання. Чи може виконуватися ось така рівність? Ми бачимо, що аргументи для цих значень функцій є протилежними числами. Ми можемо використати означення непарної функції і замінити f від мінус 1 на протилежне значення функції. Даний вираз тотожно рівний виразу f від 1 додати f від мінус 1 дорівнює мінус f від 1 за означенням непарних функцій, тому що протилежним значенням аргументу відповідають протилежні значення функції. Це означає, якщо ми замість мінус 1 беремо одиницю в аргументі функції, то значення функції також змінює знак. Отже, це буде мінус f від 1. Дорівнює. Далі перетворюємо цей вираз.
F від 1, переписали перший доданок, а розкриваємо дужки, одержимо мінус f від 1 дорівнює. Ми бачимо, що ця різниця дорівнює 0, а 0 не дорівнює одиниці. Тому відповідь: така рівність виконуватися не може. Другий приклад. F від 2 множити на f від мінус 2 дорівнює 3. Використовуємо те саме означення непарної функції. Даний вираз буде тотожно рівний такому: f від 2 множити на мінус f від 2. Тобто ми у непарній функції аргумент замінили на протилежний, це означає, що значення функції також змінює свій знак. Добуток чисел з різними знаками є число від'ємне, тобто даний добуток менший від нуля. А 3 число додатне, більше від нуля, тобто зрозуміло, що дана рівність також виконуватися не може. Наступне завдання. Доведіть, що є парною функція f від x дорівнює x у шостому степені. Для того, щоб довести це твердження, необхідно довести, що виконується рівність f від мінус x дорівнює f від x для будь-якого значення x із області визначення даної функції. Областю визначення даної функції є множина всіх дійсних чисел. Отже, ми записуємо ліву частину f від мінус x. Це означає, що замість x у формулу функції ми підставляємо мінус х у шостому степені. Оскільки показник парний, 6 число парне, то мінус х у шостому степені запишеться як х у шостому степені. Ми використали властивість, що парні степені протилежних чисел рівні між собою. А х у шостому степені – це значення функції від аргументу х дорівнює f від x. Таким чином ми довели, що f від мінус х дорівнює f від x для будь-яких значень х із області визначення даної функції. Тобто ця рівність доведена. Це означає, що дана функція парна. Ще один приклад. Довести, що парною є функція f від x дорівнює корінь із 5 мінус х у квадраті. Так само починаємо. F від мінус х дорівнює корінь квадратний 5 відняти, а замість х підставляємо формулу мінус х у квадраті дорівнює.
Оскільки показник двійка парний, за цією ж властивістю, що й у попередньому прикладі, оцей степінь можна записати у вигляді 5 відняти х квадрат. Тобто замість мінус х у квадраті ми пишемо х у квадраті, оскільки ці два значення рівні через те, що парні степені протилежних чисел однакові, дорівнює. А ось цей вираз такий самий, як початковий, тобто це є f від x. Ми довели, що умова із означення парності функції виконується. Отже, дана функція є парною. Наступне завдання. Довести, що функція f від x дорівнює x відняти одиниця на x є непарною. Для цього необхідно довести, що виконується рівність із означення непарної функції. А саме f від мінус x дорівнює мінус f від x для всіх значень x із області визначення цієї функції. F від мінус x дорівнює мінус х підставляємо замість х у формулу функції. Одержимо мінус х відняти одиниця, замість х в знаменнику пишемо мінус х дорівнює. Перетворюємо оцей мінус, винесемо перед знаком дробу. Одержимо мінус х переписуємо, а тепер запишеться плюс одиниця на х. Тепер мінус винесемо за дужки у цьому всьому виразі. Мінус за дужки, тоді кожен із доданків записується в дужках з протилежним знаком. Тобто мінус х з протилежним плюс х, плюс одиниця на х буде мінус одиниця на х. Тепер дивимося, цей вираз, що ми одержали в дужках, а такий самий, як і вираз, яким описується функція. Тобто це є у дужках записане f від x. Мінус перед дужками залишається f від x. Ми довели з вами, що виконується рівність f від мінус x дорівнює мінус f від x, тобто функція непарна. Ще один приклад. Доведіть, що непарною є функція f від x дорівнює в дужках x у кубі плюс x на x у четвертому мінус x у квадраті. Доводимо цю рівність. F від мінус x дорівнює. Сюди у формулу функції замість х підставляємо мінус х. Мінус х у третьому степені додати мінус х Мінус х у четвертому степені відняти мінус х у другому степені дорівнює. Показник 3 і показник 1 непарні числа. Використовуємо властивість. Непарні степені протилежних чисел є протилежними. Тобто це означає, що мінус ми можемо винести за знак дужки. Перший вираз, перший степінь запишеться в такому вигляді. Мінус х у третьому степені. Тут так само виносимо за дужки мінус х. В другій дужці другого множника кожен із цих степенів має парні показники 4 і 2. Тому оці мінуси просто відкидаються, тому що парні степені протилежних чисел однакові. Це означає, що мінус х у четвертому дорівнює х у четвертому, а мінус х у другому дорівнює х у другому. Цей мінус ми переписуємо. Дорівнює. У першій дужці мінус винесемо за дужки, одержимо. В дужках кожен доданок записуємо з протилежним знаком х у третьому плюс х. І переписуємо другий множник х у четвертому мінус х у другому. І бачимо, що ось цей добуток без мінуса такий самий, як і початковий вираз функції. Тобто оцей добуток це і є f від x. І мінус перед ним залишається. Отже, ми довели, що рівність із означення непарності функції виконується. Це означає, що дана функція є непарною. На цьому все. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступних відеоуроках.